На Львівщині створили першу в Україні хокейну команду ветеранів, які через війну Росії втратили кінцівки. Десятеро бійців 4 рази на тиждень збираються на тренування, бо мають амбітну ціль – перемогти на чемпіонаті світу. І запрошують долучитися інших воїнів, бо гравців все ще бракує. Як ветерани з ампутаціями грають у хокей, бачив Роман Гаврилів.
Намагаюся більш сідати сам, самостійно. Я вже наловчився, як то кажуть, щоб без зайвої допомоги.
Следж – так цей засіб називають хокеїсти. Це сани, які фіксують тулуб і ноги. Для надійності тіло обмотують скотчем, і тренер виводить кожного на лід. На цьому відмінності адаптивного хокею від звичайного закінчуються.
Так само дозволені драки, такі самі правила в плані прокидання, офсайду, тому подібне.
Перша в Україні команда з хокею на санях сформувалася минулоріч під час спортивного табору у Словаччині. Туди ж поїхав волонтер Олександр. Він утратив ногу в ДТП, коли перевозив чергову автівку на фронт.
Нам сказали словацькі тренера, що люди в них 2 місяці вчаться тільки їздити. Вот. Ми трошки інші, ми загартовані, і ми сіли і поїхали.
Від січня тренування 4 рази на тиждень. Від інтенсивних занять у всіх стало сильнішими руки, спина і плечі.
Перші рази було незвично, м'язи працювали не ті, до яких ти там в залі звик працювати, але вже звикший і вже все добре.
Азовець Олександр Жавненко досі на реабілітації. Хокей допомагає відновлюватися не лише фізично, а й морально.
Ти бачиш хлопців з такими самими проблемами, подібними проблемами, як і в тебе, але вони дають раду, гарний настрій, підтримують один одного, жартують. Тобто це те, що треба. Це те, що треба для такого відновлення.
Спортсмени маневрують полем. Пас. Тепер шайбу веде Євгеній. Він зазнав поранення під час танкового обстрілу.
Три снаряди були по нашим позиціям, і саме третій влучив прямо в мій бліндаж, де я перебував. Лікарі мусили ампутувати праву кінцівку. Нульова ампутація, тобто це вилучення кульшового суглобу.
Євгеній раніше нічого не тямив у хокеї, та нині знайшов у ньому мету свого життя. Команда отримала запрошення на чемпіонат світу. Турнір уже за рік.
Не просто взяти, а його виграти 100%. Тому що ми маємо показати, що наш український дух, наша українська сила, ми не зупиняємось і будемо йти до перемоги.
Останній етап тренувань – спаринг, щоб навчитися вести шайбу і створювати суперникам більшу загрозу на їхній частині поля.
З ними найлегше працювати. Тобто вони дуже психологічно готові, вони дуже морально налаштовані на цей вид спорту, вони приходять з великим запалом, з великим бажанням.
Тренер Сергій Швець вірить в успіх команди на чемпіонаті світу, але поки бракує гравців. Тож клуб досі відкритий для інших бійців із пораненнями.
В професіональній команді має бути там 15 гравців, плюс два запасних і два воротаря. В нашій команді в даний момент стільки гравців немає.
Незабаром перша команда зі следж-хокею вирушить у ще один спортивний табір. Далі товариські матчі знову створеними українськими клубами. Зі Львівщини Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.